Доброго дня! Ви на моєму каналі Рай Пачамама. Канал людей, які прокинулися або пробуджуються. І я не про сон. Дякую за добрі лайки, добрі коментарі, добрі слова. Вітаю на своєму каналі, в моєму просторі всіх здорових, психічно здорових людей, які розуміють, що це загальний розклад, мої помічники подуріли. Не заважайте працювати. І тема дня сьогодні, що він ніколи мені не скаже. Мабуть, тема, давайте дві позиції. Одна тема колишнього, одна тема теперішнього. Так, колишній. Чого він мені ніколи не скаже? Теперішній. Чого він мені ніколи не скаже? Колишній. Чого він мені ніколи не скаже? <clears throat> Він мені ніколи не скаже, що це кінець. Що ти була його фортуна, яка розвернулася від нього кохання. Від нього звернулося кохання. <clears throat> Карта очікування говорить про те, що дуже довго тягнулася якась ситуація. Ви, можливо, ви тішилися якимись надіями, що все поміняється. І другий раз карта дев'ятки мечів, карта закінчення ситуації якоїсь між вами. Про що каже карта закохані? Я думаю, що він хоче до вас, але ніколи не дізнається. Він говорить, що я тримав тебе в ілюзіях. Він поводився як дитина. Ти моя кохана жінка, ти моя кохана королева. Але наразі він каже смерть. Він каже, я тому й такий холодний, тому що розумію, що я нічого не хочу змінити, нічого не можу змінити. Я знаю, що я мальчуган, що я агресивний, що я гарячий, що я імпульсивний, що я спочатку роблю, а покажу, потім тільки думаю. Саме через це я знаходжуся в ситуації, коли я не розумію, коли я не розумію, коли я не знаю, коли я <clears throat> обесточен фінансово і морально, коли у мене криза. Що він ще вам ніколи не скаже?
Що ти була моя сім'я. Що ти була моя сім'я, що ти мене наповнювала, як ти було моє щастя. Я ходив задоволений з тобою в сім'ї. Але я все по дурості обнулив. Я хотів по-легкому. Я думав, що ти будеш терпіти, терпіти і терпіти. Я зірвав тебе як квітку. І не знав далі, що з нею робити. Я лишив тебе коріння, лишив тебе всього. І тепер ти холодна. І тепер ти холодна далеко. І далеко від мене твої шанси. Я хочу взяти шанси, але я розумію, що це буде дуже-дуже-дуже не скоро. Він каже, ти моє сонце. А він каже, ти моє сонце. Я люблю тебе як хлопчисько. Як хлопчисько, як чоловік тебе люблю. А ти холодна. Ти холодна. І тому я не знаю, як себе поводити. І тому я розумію, що тобі без мене прекрасно, що ти стабільна, гарна, що в тебе все є, що ти в достатку без мене, що ти цю ситуацію прояснила і відсікла. І тому мені доводиться бути холодним. Холодним і таким же холодним, як ти до мене. Він каже, мені дуже важко, тому що я хочу до тебе. Я хочу до тебе, я хочу знову бути тобі чоловіком. І я стрімлюсь до тебе. Насправді я до тебе стрімлюсь. Ти моя імператриця, я твій імператор. Люблю тебе. Хочу тебе напитися. Каже, маніпулював, я знаю, як хлопчисько, каже, знову маніпулював. Ким я маніпулював? Як хлопчисько маніпулював королевою. Звичайно, це колись закінчиться. Я був ярий, я був темпераментний. Я отримав все по справедливості. Ти пішла від мене по справедливості. Тепер ти в своєму достатку. Тепер я захищаюся від тебе. Ти від мене захищаєшся. Я наче останній бій. Але я все ще сподіваюся і надіюся. Але ти мене тримаєш на відстані, ти мене повісила. Я не знаю, що мені робити далі. І моя голова дасть Бог колись просвітлиться. Поки я повисю, я буду думати, що я втратив.
Тільки можу що ходити на роботу і пити пиво. Або не пиво. А насправді знаю, що обдурив тебе. І по справедливості. Ти живеш далі. Моя відьма, якій я розбив серце. Я знаю, що це кінець. Ти мій диявол, а я твій диявол. Але в цьому переможеця ти. Благодарю. Ой, прям летять, прям говорити хочуть, прям говорити хочуть. Так, це в нас був колишній. Знову диявол, а це у нас нинішній. А що ж цей нам не каже? Це для тих, в кого <laughs> розклад для тих, в кого не один чоловік. Так, трошки потасуємо. Це щось, що теперішній, боже, і тут конфлікт, тут щось по праву в нас. Хтось від когось відсторонився з вас. І знову так само ситуація на нулі, що з цим теж нічого немає. Або якийсь новий початок, або ви в конфлікті і думаєте, або по праву, або йди в отшельники. Я хочу по-новому. Я хочу по-іншому. Я хочу по-справжньому. Я стабільна жінка. Я не жінка для зустрічі, я жінка для стабільних відносин, для сім'ї. Я імператриця. Я ходяче почуття. Так, чого він вам нікому не скаже? Чого вам цей ніколи не скаже? Так. Я розбив тобі серце. І фортуна від мене відвернулася. Я тримав тебе, бо ж наче перший розклад продовжую читати. Першу позицію. Я тримав тебе в ілюзіях, а ти тримаєш мене на відстані. Я дурю себе, що ходжу на роботу. Насправді я кожен день розумію, що дурив тебе. І що я цей бій програв, а ти виграла. Ти моя відьма. Ти моя справедлива жінка. Я отримав від тебе по справедливості на горіхи. Я люблю тебе, він каже. Я люблю тебе. Я готовий почувати до тебе, відчувати, готовий до тебе відчувати. Готовий відчувати, але не готовий це сказати. Що він ще думає? Я в повішеному стані. Можу тобі запропонувати тільки свої почуття. Більш мені тобі дати нічого. Життя мені пропонувало такий шанс, але я його не взяв. Я не знаю, що я почуваю, я нічого не хочу, він каже.
Я показував, що я супер. А на самом деле я був супер. Показував супер, а був супер. Я маніпулював. Боже, одні чоловіки випадають. В тебе є чоловік, він каже. В тебе є чоловік. І ти з ним щаслива, ти з ним стабільна. Я злюсь на тебе. Я злюсь на тебе. Тому що я знаю, що я із сім'ї зробив п'ятірку пентаклів. Із сім'ї зробив половину, відскуп від сім'ї і залишив тебе в такому стані. А ти в мене така чутлива, він каже. Нашому майбутньому кінець. Тому що ти вже вибрала, тому що ти вже знайшла баланс, тому що ти себе знайшла після всього. Ти хочеш більшого. Наше майбутнє, наше розширення, наше продовження. Йому кінець. Ти зірка. Ти працюєш собі в задоволення. Ти кайфуєш від того, що ти робиш. Він каже, а я холодний, отстраненный і можу тільки довге-довге время тримав тебе в... Тому що я з тебе вижав всі соки. Довге время це робив. Був холодний, нечутливий, а всередині мене горіло, каже. Він каже, мені мене горить, коли я бачу, що ти пішла. Я намагаюся зупинити цей момент і просто надіюся, що колись щось буде. Він каже, у нас був такий баланс, це він так каже, що ти мені давала. Ти всі мої забаганки виконувала, ти давала мені. Ти була королева, я проти тебе, я нижчий був. Ти моя сім'я. Але ти це закінчила. Ти закрилася, він каже. Зараз ти в стабільності, в сім'ї, біля тебе наша дитина, можливо. І ти дивишся в майбутнє. А я, каже, в луні. Ти доказала, що ти сильна. А я хлопчисько. Ти все правильно зробила, ти відсікла і любов, і страхи.
Я маленький, холодний, злий мальчик, який тобі по четвірки пентаклей мало міг дати з того, що ти заслуговуєш. Тут ця карта прекрасна. Але він розуміє, що тобі цього недостатньо, тобі треба всі монети. Все, а не чотири. Тому я захищався, бо мені дати тобі було нічого. Це кінець, він каже. Я нічого не маю, крім одного пентакля для тебе. Я маленький хлопчик. А ти моє сонце. Рада за підписки, за коментарі. Якщо резонує, буду рада зворотньому зв'язку. І чекаю вас на своєму каналі іще багато-багато-багато разів. Благодарю.